Знову сьогодні приємне од Олічки посилка мені із гусятина. Зараз прийду додому і відкрию з вами разом. Дякую вам велике. Щось цікаве з Гусятина од Олічки отримала. Зараз буду розпаковувати з вами. Дякую, Олічка. От таку посилочку кур'єр доставив з Києва от Тетяни. Це розчоска гарна дуже. Я знаю ці розчоски. В мене подібна є. Вона дуже-дуже гарна. У мене ж длинне волосся, це якраз кстати. І знову розпаковочка. Тільки що привезли мені посилку від Олічки із Гусятина. Розпаковуємо, Олічка. Щоб тут не було, щоб ти була щаслива, багата, щоб всі твої бажання здійснилися. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала. І вузликом на кохання, на добро, на злагоду, на здоров'я тобі зав'язала. Так, розкриваємо. Олічка Гусятина. Так, коробки люблять мої коти. В мене ж не один кот. Так, трошечки вище. Ой, як тут багато, ще й письмо. Ой, Боже мой. Доброго дня, Ядвіга. Це маленька посилочка для вас, трошки солоденького, квасненького, щоб ви посмакували мої осінні закрутки. Це вам від мене, від щирого серця за вашу допомогу, яку ви допомагаєте людям і також моїй сім'ї. Дуже переживаю, щоб вам все дійшло цілим, щоб не пошкодили, але думаю, що все буде добре. Дякую, що не відмовили мені вам щось передавати, щоб ви посмакували. Ця посилочка приїхала аж з Тернопільської області, Гусятин. Дякую ще раз, ваша Оля. Олічка, все ціле, заспокою тебе, твій труд, твої ручки це працювали, все. Дякую тобі. Мене аж сльози виступили. Ви знаєте, я завжди, ну я добра людина, ну буває зла. Ну ви розумієте, коли отак і такі люди доброзичливі, ви розумієте, їм хочеться в 10 разів більше добра дарувати. І я хочу, Олечка, щоб в тебе всі твої бажання здійснилися. Якщо в тебе які труднощі, завжди звертайся до мене. Я допоможу, не все ж вирішують гроші. Дякую тобі ще раз за все, за твої ручки золоті. Відкриваємо. Відкриваємо.
Мед. <laughs> Дякую, моя. Я ж солодкий, я ж сахар не їм, а мед якраз кстати. Дякую. Дякую. Я ж буду до монаха Епіфанія їхати, він мед, те, що ниточки робить, браслет. Це варення. Дякую велике. Я теж від тебе, Олічка, передам. І ти, будь ласка, мені напиши, і я тобі хочу ниточку свою заговорену подарувати від себе. Червоний оберіг або чорний від 77 біт. Це буде тобі подарунок від мене. Напиши, будь ласка, мені. Обов'язково в особисті напиши. Так, дивлюся ще. Боже мой, варення. Я ж, ну да, я люблю його все, але ж я не маю часу це, понімаєте, крутить усе. А ви, хазяїчки, у вас золоті руки в усіх моїх дівчаток. Боже, і огірочки, це вже буду забезпечена. Пости держу. Пюре ж їм без масла, без нічого, з огірочками вашими. Ой, я прям мені аж невдобно, чесне слово. Так, дивлюся, дивлюся. Будь ласка, мій той, хто знімає, найдорожчий чоловік. Це аджика. Аджику я взагалі люблю. Взагалі люблю аджику. Дякую, тому що, ну, вона ж смачна, її можна так їсти, просто з хлібом в пости. Так, це кава. Дякую за каву. Це взагалі, тому що я ж ночами не сплю, в мене обряди. Ой, моя дорога. Я поділюся все із монахом. Одвезу багато продуктів, а за це хочу тобі чарівний свій оберіг з обрядом на твоє ім'я установити. Будь ласка, напиши мені в особисті, я перешлю тобі подарунок. І теж відео знімлю. За добро потрібно дарити добро, бо теж бумеранг добром іде. Це кетчуп або томатна паста, або аджика. Дякую, в мене цього немає. Дякую тобі, в мене просто часу немає все готувати. Боже, скільки закруток. Господи, ти моя золота людина. Дякую тобі за твої ручки. Це перець, перець або обожнюю, <laughs> хотіла сказати. Ой, огірочки знову. Яка смакота. Це я вже буду забезпечена огірочками. Дивіться, які гарні. Дякую тобі, моя дорога, за твоє добре серце, за твої золоті ручки. Будь ласка, напиши мені, я хочу тобі від себе подарувати ниточку оберіг. Будь ласка, щоб вона тебе зберігала від самотності, від зглазу. Я тобі подарую і теж відео знімлю. Дякую, дорога, дякую. Ще раз дякую. Ваші добрі серця, ваші добрі побажання, благодарності, подяки, ваші листи особливо мене зігрівають моє серце. Олічка із Гусятина, з Тернопільської області, це ж так далеко. Господи, я дуже Хочу і кожного разу буду говорити, щоб у вас там все було добре, щоб нічого не повреждалося в цій страшній розв'язаній війні. І щоб в твоїй сім'ї все буде добре, щоб все було добре, а так обов'язково буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. Це очередна посилочка. І також з Києва мені ось кур'єр доставив, це розчоску. Це я просто, ви знаєте, я дуже аж збентежена, дуже довольна. І за ваші добрі серця дякую вам велике, щоб всі були здорові, багаті, щоб кожне наше місто було захищене, і наша матінка Україна, і всі наші українці. Дякую вам велике за ваші добрі слова, за ваші побажання. Хай все буде добре, мирного неба. А скоро так і буде. Ви побачите, я бачила, я дивилась по книгі, я знаю, що точно скоро буде в нас мирне небо. Бо хлопці для цього все роблять наші. І вищі сили, вищі сили за нами, правда за нами. Я вас обіймаю. Дорогі мої, в мене сьогодні день посилок, благодарності від підписників, клієнтів. І дуже зворушливе таке сьогодні такий лист від Олічки з Гусятина разом з її посилочкою. Доброго дня, Ядвіга. Це малесенька посилочка від вас, трошки солоденького, вкусненького, щоб ви посмакували. Мої осінні закрутки, це вам від мене, від щирого серця, за вашу допомогу, яку ви допомагаєте людям. І також моїй сім'ї. Дуже переживаю, щоб вам дійшло це цілим, щоб не пошкоджило, але я думаю, все буде добре. Дякую, що не відмовили мені вам, щоб передати вам посмакувати, щоб ця посилочка приїхала аж від Тернопільської області із Гусятина. Дякую ще раз, Оля, за допомогу. За таких листів, дорогесенькі, я вам щиро дякую за ваші добрі серця, за вашу подяки, за ваші просто коментарі добрі. Ви розумієте, в мене є сила слова. Як я стараюся вам, воно вилітає в мене із рота, з язика, щось добре говорить людині, воно обов'язково у вас збудеться. Буває, хто мене розізлить, а щось, ну, не хороше ляпну, це теж здійсняється. Ну, я стараюсь не говорити погане, повірте мені, бо я дуже поважаю людей. За отаких листи, за ваші подяки. Я 10 разів вам дарю своє тепло, дарю вам теж свої благодарності і завжди буду допомагати. Мій дід Властелен, відьмак, говорив, що я Ядюся, скільки тобі скажуть, 10 разів тобі людина скаже подяку або 100 раз, ти, каже, будеш тоді дуже добре себе відчувати, і тій людині завжди в 10 разів добро буде. Ви розумієте? Якщо людина сказала 100 раз дякую, це 10 разів їй добро людині буде, і мені буде тепло, і буде Знаєте, ще краще получається допомагати людям. Дякую вам, Олічка, і всім, Тетяні, Світлані, всім, хто поприсилали мені посилки, дякую. І, Олічка, одізвися, я тобі таку нитку від монаха Епіфанія. Я на і твоє ім'я установлю обряди і хочу тобі подаруночок послати від себе. І частину твоєї смачної консервації теж поділюся з монахом Епіфанієм. Мед, варення теж повезу йому, бо він же ж пости держить, теж не їсть так, як і я. Дякую ще раз.